Інформаційні підсумки п'ятниці 21 лютого до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Грант на очисні споруди. Ще один проєкт із НЕФКО реалізує Хмельницька громада. Чотири історії, одна тема. Театралізоване дійство «Волонтерський фронт» показали хмельничанам. Відновлення творчістю. У Хмельницькому відкрили виставку робіт з бісеру авторства маріупольчанок. Засоби радіоелектронної боротьби сьогодні отримав один із підрозділів Сил оборони від Хмельницької громади. Обладнання берегтиме життя наших воїнів, а також їхню техніку, і перешкоджатиме навігації ворога. Придбали реби за бюджетні кошти.
Сьогодні ми передаємо 7 комплексів радіоелектронної боротьби для одного з підрозділів Сил спеціальних операцій. Придбані ці комплекси радіоелектронної боротьби за бюджетні кошти. Їхня загальна вартість близько 2 мільйонів гривень. Тому я щиро дякую нашим платникам податків за те, що, друзі, даєте нам постійну можливість допомагати нашим силам оборони. Я думаю, що ми всі свідомі того, що тим самим ми насправді допомагаємо собі і своїм дітям. Зазначу, що це чергове придбання саме засобів РЕБу. Ми з минулого року дуже активно над тим почали працювати. Купували засоби РЕБ, РЕР різної модифікації, автомобільні, індивідуальні, окопні, різних модифікацій, різної вартості, і продовжуємо це робити, тому що це ті засоби, які насправді бережуть життя наших воїнів. Це чергове придбання засобів РЕБ і чергова передача. Паралельно з тим у нас залишається активною робота в частині придбання і власної збірки FPV-дронів різної модифікації, а також БПЛА. БПЛА квадрокоптерного типу, гексакоптерного типу, літачкового типу. Наразі ми маємо низку оголошених тендерів, наразі продовжуємо FPV збирати самостійно, тому і наступного тижня, і в подальші тижні подібних передач по FPV, по БПЛА, по РЕБу, по РЕРу буде ще чимало. Працюємо далі, робимо все можливе, аби допомагати нашим силам оборони.
Залучення гранту НЕФКО на реконструкцію очисних споруд підтримали сьогодні на позачерговій 49-й сесії депутати Хмельницької міської ради. Сума гранту понад 2 мільйони євро. За ці кошти також планують встановити сонячні панелі для забезпечення електроенергією очисних споруд. Депутати також ухвалили рішення про передачу майна військовим частинам. Більше про перебіг засідання Ірина Аріон.
Реконструкцію очисних споруд в одному зі старостинських округів планують виконати за 1,5 року за кошти НЕФКО. Під час позачергової 49-ї сесії депутати Хмельницької міської ради підтримали рішення про залучення гранту на часткове оновлення обладнання.
Проектом передбачається встановлення автоматизованих механічних решіток та аеронованих пісковулавлювачів, станції попередньої очистки та будівництво СЕСки потужністю 841 кВт на території очисних споруд. Економія електроенергії складає близько 8 мільйонів гривень. Окупність проекту складає 3 роки. Термін реалізації проекту 25-26 роки.
Кредиту не передбачено, передбачено тільки наше співфінансування понад 16%, ну а решта 2 мільйона 120 тисяч євро – це безпосередньо сам грант. Зараз завершуємо коригування чергової проєкту кошторисної документації за новими технологіями. Орієнтовна вартість повної реконструкції очисних споруд близько 30 мільйонів євро. І реконструкція очисних ми подаємо зараз її на різноманітні програми фінансування позабюджетного.
Депутати також вчергове проголосували за передачу комунального майна військовим частинам.
Ми передали частину майна нашим підрозділам Сил оборони на понад 11 мільйонів 100 тисяч гривень. Тут, зокрема, 500 FPV дронів 10-дюймових і 7-дюймових, ну а також 50 квадрокоптерів DJI Mavic 3T. Це рішення традиційне, ми ухвалюємо їх постійно, передаємо.
Рішенням сесії до складу виконкому увійшов Микола Заганяч, який у попередньому скликанні був депутатом міської ради. І нове депутатське посвідчення вручили Віталію Підгайчуку.
Віталій взяв його з собою, і москалі його трохи спалили, так?
Позачергову сесію скликали через необхідність термінового розгляду земельних питань.
Згідно рішення суду, нас зобов'язано на сесії Хмельницької міської ради розглянути питання щодо віднесення 5 земельних ділянок на загальну площу 18,4 гектари, це різні земельні ділянки в різних територіях нашої громади, до самозаліснених.
Це рішення депутати не підтримали. До кінця місяця відбудеться іще одне сесійне засідання. У березні ж планується уточнення бюджету і додаткове виділення коштів на підтримку сил оборони. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому рятувальники спільно з поліцейськими влаштували рейд на річці Південний Буг. Роз'яснювали людям, які перебували на кризі, як запобігти небезпечним ситуаціям. Зокрема, не заходити на лід, якщо він завтовшки менше 10 сантиметрів, не перебувати на кризі наодинці та без засобів самопорятунку. Дар'я Курнос продовжить.
Застерігаємо людей не виходити на лід, щоб не було дуже небезпечно. Просимо прочитати, ознайомитись з правилами поведінки на льоду.
Про правила поводження на льоду рятувальники та поліцейські розповіли хмельничанам. Вони провели інформативний рейд на річці Південний Буг.
Товщина криги наразі складає 15 см, що достатньо для виходу на лід групи осіб. Але варто зауважити, що категорично заборонено виходити на лід дітям без нагляду дорослих. Також не варто виїжджати на лід на транспортних засобах. Це надзвичайно небезпечно.
Дотримання правил безпеки на льоду – це запорука забезпечення життя. Так? І перед тим, як виходити на лід, необхідно перевірити його товщину та не виходити на нього поодинці, щоб завжди була підтримка сторонніх людей.
Рятувальники наголосили, виходити на кригу, товщина якої менша 10 сантиметрів, не можна. Також важливо мати засоби для самопорятунку.
Здалеку глянути на кригу і визначити її колір. Якщо крига має темний колір або мутний, брудний, значить, вона тонка і небезпечна. Якщо ж крига синюватого або зеленуватого кольору, то вона міцна. Інший спосіб – взяти, наприклад, легку загострену на кінці палицю, або її ще називають плішня, і нею спробувати пробити лід з краю біля берега і визначити товщину льоду.
Однак навіть попри дотримання усіх правил може трапитися небезпечна ситуація. До прикладу, людина може провалитися під лід. У такому випадку слід діяти швидко. Насамперед треба викликати екстрені служби. Якщо є безпечна можливість, дістати людину із водойми та перемістити її у тепле середовище, приміщення або транспортний засіб.
Щоб припинити подальше переохолодження людини, людину треба роздягнути, вкрити теплими речами, ковдрами. По можливості знову ж давати тепле пиття, теплий чай, можна каву. Це йому допоможе зігрітись.
Якщо ж людина, котра провалилася під лід, втратила свідомість, її слід негайно дістати, якщо це можливо, викликати службу порятунку та почати проводити реанімаційні заходи. Важливо робити це лише у теплому приміщенні.
Людина на твердій поверхні, нахиляємося над постраждалим, руки прямі, прямий кут між руками і тулубом і працюємо корпусом. Натискання на грудну клітину проводиться з інтенсивністю, з частотою 100-120 на хвилину і достатньою глибиною для середньостатистичної дорослої людини 5-6 см. Робиться безперервно до приїзду екстреної медичної допомоги.
Рятувальники наголосили, дітей на кригу заборонено пускати, а дорослим варто дотримуватись правил безпеки та знати, як допомогти собі та іншим на льоду. Дар'я Курнос, новини міста.
Театралізоване драматичне дійство «Волонтерський фронт» відбулося у Хмельницькому. На сцені театру імені Старицького лунали історії чотирьох волонтерів – Ірини Ковалевської, Юрія Кравчука, Ірини Дяченко, Олени Кресан. Монологи поєднали із поезією, музикою, хореографією та взаємодією із глядачами у залі. Долучилися до дійства і хмельничани, які волонтерять у навчальних закладах та бібліотеці. Ірина Муляр детальніше.
Чотири не схожі одна на одну історії, які об'єднує спільна мета. Це щоденна праця заради майбутнього України. До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у Хмельницькому відбулося театралізоване драматичне дійство «Волонтерський фронт». Ірина Дяченко згадує, у лютому 2022 року не могла займатися іншими справами, окрім допомоги війську. А тому організувала роботу з плетіння маскувальних сіток поблизу кінотеатру імені Шевченка.
Одного разу була така ситуація, коли я сказала одному військовому, та що ми ж просто тряпочки в'яжемо, екологію спасаємо. На що він відповів, що ніколи більше так не кажи, тому що маскувальна сітка чи маскувальний халат, який робиться для снайперів, каже, це 90% життя.
Для Олени Кресан волонтерство розпочалось у 2014 році у Запоріжжі.
Запах війни, цей солодкий, страшенний сморід відчували усі.
З того часу низка поїздок на фронт та проєкти задля створення та підтримки українських родин.
Зараз не може бути моя війна, не моя війна. Війна для всіх одна і перемога для всіх буде одна. Тому нам всім треба не сидіти вдома, а робити щось для цієї країни.
Лунали на сцені і монолог Ірини Ковалевської, представниці громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», а також Юрія Кравчука, який допомагає захисникам у складі волонтерів Поділля. Монологи поєднали із поезією, музикою, хореографією та взаємодією із глядачами у залі.
Чи буду вірити в людей? Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Всі, які дуже багато працюють заради перемоги, і в'яжуть сітки, і їздять на нульовку, і возять дрони. Завдання одне – байдужість наша має вилитися в те, що всі встануть в залу і нам треба допомагати Збройним силам. Такий прийом у нас теж є. Вони встають в залу і йдуть допомагати в'язати сітки. Це така метафора, символ такої потужної допомоги всій Україні.
Під час монологів плетуть маскувальні сітки просто на сцені волонтери з навчальних закладів міста, а також працівники Хмельницької обласної бібліотеки для молоді. Вийшли на сцену, аби нагадати про те, що війна триває, а військо вкрай потребує допомоги кожного.
Ось ця перша хвиля, яка була, і ця єдність, яку ми відчували на початку повномасштабного вторгнення, щоб ми усвідомили, що ця єдність має бути і в подальшому, тому що ми не маємо зараз можливості розслабитись.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Вісім променів пам'яті засяяли біля пам'ятника Героям Небесної Сотні увечері 20 лютого. Меморіал підсвічували упродовж кількох годин, а протягом дня хмельничани несли сюди квіти, аби вшанувати пам'ять тих, хто у 2014 році виборював право України на демократичне та вільне майбутнє.
Кожен рік обов'язково це традиція нашої сім'ї. Ми приходимо 20 лютого, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні, людей, які, не задумуючись, віддали життя за волю, незалежність нашої країни. Ми дуже дякуємо за це, пам'ятаємо і хочемо, щоб наші діти теж про це пам'ятали, знали. Ми маємо не забувати, що не повернулись додому чиїсь сини, чиїсь батьки, які вже не можуть обняти своїх рідних, і рідні не можуть їх обняти. Вони загинули за те, щоб ми могли дихати вільно в нашій Україні.
У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці презентували виставку «Натхненне відновлення творчістю». У читацькій залі розмістили 162 роботи вимушених переселенок із Маріуполя. Зокрема, прикраси із бісеру, амулети, силянки та вишиті картини. Мета експозиції – дати поштовх глядачам долучатися до творчості. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Натхненне відновлення творчістю – це назва виставки, яку презентував Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. На ній представили 162 творчі роботи маріупольців. Майже третина із них – авторства Галини Татарової, майстрині прикрас із бісеру.
Тут є силянки, браслети, є гердани, стрічкові гердани, є кутові гердани, є просто прикраси, навіть медальйони такі. Останнє, що я робила, мене дуже зацікавило, це було як подарунки до Нового року, це жгути.
Пані Галина розповіла, у Хмельницький переїхала на наступний місяць після початку повномасштабної війни, тож тут мешкає вже тривалий час. У рідному місті творчістю не цікавилася. Однак згодом почала відвідувати гурток «Перлина» у центрі «Я Маріуполь» і загорілася ідеєю створювати прекрасне.
Я почала цікавитись, як це робиться, яким чином це робиться, яку техніку, чому треба навчитися, щоб робити вироби. І так і почалося, що маючи жменьку бісера, голку та нитку, можна зробити не тільки старовинні такі прикраси, але й сучасні.
На виставці розмістили й роботи пані Віталіни. Вона також почала свій творчий шлях з гуртка у центрі підтримки переселенців. Жінка надіється, що її витвори надихнуть інших.
Показати, що можна зробити своїми руками, що це не складно, це цікаво, це сучасно і кожен може впоратися. Мене це дуже заспокоює, якесь умиротворення, такий релакс. <laughs> От, потім якби з дітьми легше спілкуватись. Ну, для мене це відпочинок.
Керівниця гуртка «Перлина» каже, основна мета виставки – дати поштовх глядачам долучатися до творчості.
Ми винесли на загал, щоб всі бачили, що можна робити, які вироби можна зробити з бісеру, що можна вишивати не тільки картини, можливо вишивати якісь дерев'яні вироби, можливо робити гердани, силянки тощо, щоб люди надихалися і, можливо, в подальшому теж відновлювалися завдяки цій творчості.
Виставку експонуватимуть у бібліотеці до 15 березня. Вхід безкоштовний. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам тихих вихідних. Слава Україні!